Цей рік, говорить депутатка Житомирської міської ради Ірина Гладка, мало відрізнявся від попереднього, бо ж основне завдання не змінилося – наближення перемоги. Будучи самою переселенкою вже майже десять років, завжди велику увагу приділяє проблемам та потребам внутрішньо переміщених осіб.
Ми надавали новий посуд, нові ковдри, нові матраси, нові набори величезні з гігієни. Також були і постіль, і рушники, і пледи. Дуже багато всього було, і це більше понад ніж там сто тонн. Ми просто їх роздавали вручну. Ми надали таку гуманітарну допомогу понад три тисячі переселенців.
Опікувалася депутатка і постраждалими від збройної агресії людьми. Взимку Ірина Гладка разом з іншими колегами від «Слуги народу» вирушила із гуманітарною допомогою до Харківської області, а саме до щойно деокупованих громад.
Ми рушили саме і до Ізюму, і до Балаклеї, і також в бік Куп'янську ми відвезли багато гуманітарної допомоги, це було десь п'ятнадцять тонн. Все було виключно видано і в Ізюмській О Т Г, і в Балаклеї. І зустрічі в нас були і з владою місцевою. Ми там спілкувалися, звісно, і з лікарнями, і з багатьма тими, хто пережив всі ці події і окупацію протягом шести місяців, які були.
Чимало проєктів депутатка реалізовує на базі нетворкінг-кафе «Лампочка», котре має соціальну складову. Там постійно влаштовує різні заходи. Зокрема, нещодавно Ірина Гладка започаткувала проєкт для жінок «Жіноча єдність. Сила для перемоги».
У нас тут жінки В П О і жінки з членкині з військових родин. Це по двадцять п'ять жінок, які приходять щотижнево, працюють з психологами. Якраз ми маємо попрацювати з їх ментальним здоров'ям, а потім у нас ідуть друга частина – психосоціальні заходи і ментальні активності для кожної.
Ментальне здоров'я також вагомий напрямок роботи Ірини Гладкої впродовж року. Вона стала координаторкою всеукраїнської програми першої леді Олени Зеленської «Ти як?». Зокрема, було проведено інтерактивний захід до Дня ментального здоров'я, та робота у цій сфері проводиться постійно.
Ми дивимося на всіх тих, хто працює в цьому напрямку, направляємо, допомагаємо, куди можна звернутися, якщо до нас звертаються. Ну і звісно, що наша робота ще в тому, щоб висвітлювати цю діяльність, щоб знали, куди можна було б звернутися як на гарячу лінію, так і просто потрапити в режимі он, офлайн до психологів, до тих, хто надають такі послуги. Ми проводимо тренінги також і по ветеранах, як комунікувати з ветеранами, тими людьми, які повертаються з війни.
Активно впродовж року Ірина Гладка впроваджувала політику безбар'єрності у нашому місті. Зокрема, було проведено відповідний форум, під час якого презентували довідник безбар'єрності. Також була надана допомога юній житомирянці Ірині з інвалідністю, котра у травні потрапила у неприємну ситуацію в одному з тролейбусних маршрутів.
Була особиста ініціатива і моя, і Арсенія Михайловича Пушкаренка, до якого я звернулася і попросила все ж таки допомогти і підтримати.
Цю дівчину, те, що була можливість у нас надати їй гуманітарну допомогу, це, в принципі, така краплина в морі, просто для неї було головніше все ж таки це слова підтримки. І я спитала, чи є у людини кресло колісне, у Ірочки був, була, було, є таке крісло, але не були, не було моторчиків.
Тож це питання також вдалося вирішити. Загалом, по допомогу за цей рік, каже депутатка, зверталося чимало людей. Переважно це були проблеми охорони здоров'я та матеріальної підтримки. Також чимало звернень надходило з виборчого округу. Зокрема, піднімалося питання стану доріг та тротуарів.
У мене на окрузі, на Мар'янівці, дороги в дуже негарному стані. Я порушую це питання, але я думаю, що треба цим плідно позайматися ще плідніше. Немає навіть тих тротуарів, де з візочком, да, може мати приїхати, або на кріслоколісному їм приходиться їхати просто по дорозі, тому що немає цих тротуарів. А тому я вважаю, що якраз на окрузі треба ще більше з цим попрацювати.
Питання допомоги військовим для Ірини Гладкої не нове. Депутатка займається цим вже кілька років і неодноразово особисто їздила з гуманітарною допомогою на передову. Активно проявляє себе і у русі «Зе жінки». Традиційно влаштовувала акцію «шістнадцять днів проти насильства». Тож робота ні на день не зупиняється.